Всім привіт! Сьогодні приготуємо авокадо тост. Для цього нам знадобиться хліб, одне велике авокадо, приблизно двісті шістдесят грамів, томати сто двадцять грамів, один зубчик часнику, одне куряче яйце та шматочок рибки. Як солити рибу, ви можете подивитись ось в цьому відео. Сіль, перець та оливкова олія за смаком. А зараз саме час підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Переходимо до приготування. Розрізаємо авокадо навпіл та за допомогою столової ложки чистимо авокадо. Солимо, перчимо за смаком та додаємо трішки оливкової олії. За допомогою виделки розминаємо авокадо та перемішуємо до однорідної маси. Кубиками нарізаємо томати. Вичавлюємо зубчик часнику та все змішуємо. Приготуємо тост. Тостер нам у поміч. Але якщо у вас немає тостера, не засмучуйтесь. Приготуємо тост на сковорідці. На розігрітій сковорідці підсмажуємо дрібно нарізаний зубчик часнику на вершковому маслі. Кладемо шматочок хліба на сковорідку та обсмажуємо по пару хвилин з обох сторін. А зараз приготуємо яйце пашот, яке точно вийде з першого разу. Харчову плівку кладемо на піалу та змащуємо її олією. Вбиваємо куряче яйце. Формуємо мішечок.
В укроп кладемо наш мішечок та варимо дві хвилини. Так, це дуже важливо, дві хвилини, щоб наш жовток був рідким. Ну ось і все. Збираємо наш тост. Беремо тост, викладаємо авокадо на наш тост, зверху кладемо шматочок рибки та яйце пашот. Прикрашаємо кунжутом за бажанням та куштуємо. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.